Всім привіт! Отже, готую четверту частину Fishing Planet. Зараз в самому процесі, зараз все покажу. Ось так готується четверта частина. Ще поки що монтую. Відео вийшло на годину. Не знаю, чи ви витримаєте такий хронометраж. Напишіть в коментарях. Дякую за увагу. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, якщо сподобалось відео. Написати коментар в підтримку каналу або просто свої думки. Всім дякую, тож гарного вечора, дня, хто в залежності буде дивитись це відео. До наступних відео.